Вишкіл для патріотичного виховання молоді «Просто неба». Представники Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери організували тематичний табір. Його мета – націоналістичне виховання юнаків та юнок, а ще військова підготовка. Деталі у сюжеті.
Дуже тяжко.
А що найтяжче було?
Напевно, тунель і оця стіна велика. Оце було саме найтяжкіше, особливо стіна. Там після тунелю ти швидко йдеш, і в тебе дихалки просто достає вже.
Сенді, такий позивний у дівчини, одна із перших пройшла смугу перешкод, яку влаштували для учасників вишкільного табору. Тут юнаки та юнки тестують свої фізичні навички під наглядом інструктора.
Ваша задача – це не бігти її максимально швидко, а бігти її максимально технічно. Тобто зважати на свої фізичні можливості, зважати на ті перешкоди, які є перед вами. Відповідно, треба думати. Нехай би хтось пробіжить трошки швидше, хтось трошки повільніше.
На іншій локації учасників вишкільного табору навчають надавати домедичну допомогу.
Ми перевіряємо шию. І після цього зразу дивимося на руки. Також пам'ятайте за те, що рукавички. Як ви думаєте, які можуть бути рукавички? Не чорні, правильно, і ще є один колір, який не дозволяється. Не рожеві. Далі, обов'язково пахові зони також дивимось. Ми з-під одягу отак видавлюємо все. Тому що якщо одяг якийсь на гортексі, відповідно, він не буде видно ось тут поверхневого цього, розумієте? Воно все буде отут скоплюватись просто, і вам не буде цього видно.
Цьогоріч до табору приїхали 50 юнаків та юнок з різних областей України. Більшість із них уже мають досвід вишколів. Зараз хочуть удосконалити свої фізичні навички та знання.
Минулого року також була на вишколі, також трьохденному, але на Львівщині від організації «Тризуб». І загалом вже більше року стежу за цією організацією. Це дух, те, що дійсно ці вишколи, вони дають от таке відчуття єдності, тому що тут ми всі насправді дуже сильно єднаємося. І загалом оце, що ми загартовуємо себе і відкриваємо собі те, що ми є громадяни своєї держави і що ми маємо кожен боротись за нашу волю.
Брав участь в вишколах від правого сектору. Це було в Чернівцях. Мені подобається те, що тут вчать корисній інформації. Тут дійсно вони потрібні нам. Мені здається, кожен має долучатися до нас та навчатися разом з нами. Мені взагалі подобаються фізичні навантаження. Я займаюся спортом і поза вишколами, тому мені все подобається. Патріотичне виховання, воно безумовно актуальне та потрібне в даний момент.
Всеукраїнська організація «Тризуб» імені Степана Бандери такі вишкільні табори проводить регулярно.
Ми парамілітарна організація, і левову частку програми кожного вишколу займає військова підготовка. Це домедична допомога, дуже багато часу приділяється цьому, оскільки маємо розуміти, що травми, кровотечі людина може отримати не тільки під час ведення бойових дій, але й в звичайному побутовому житті. Окрім того, активно проводимо заняття зі стрілецькою зброєю, з мінно-вибуховими пристроями, розбираємо їхні види.
Вишкільний табір для молоді тривав впродовж 3 днів.